Дністер став. Сьогодні восьме січня. Третій день Різдва. Невеличкі пролежні. Там ще десь птахи рятуються окремі. Іде сніг лопатий. Оце міжнародний пункт пропуску Ямпіль-Косовуць. Зараз я покажу його. Ось він відпочиває ще тижнів два. Буде, буде грати з комп'ютерами в карти. Ще якось розважатися. Бо влада у двадцять першому столітті не удосужилася ну нічого зробити, щоб такого бардака не було. Сотні людей зараз з одного і з другого берега не можуть переправитися, бо цей паром стоїть. А був би малесенький, зовсім малесенький криголамчик, який можна зробити елементарно. І він би пробив цю тонесеньку крижинку, і рятувальний катер вільно би ходив, так як це було з діда-прадіда у нас тут, коли був пасажирський катер і працював. І була катерна так звана переправа, але катер вкрали. І на рятувальній станції зараз теж грають в комп'ютери, з комп'ютерами. Чи ж я не знаю, з чим, з чим вони там грають, чи з пляшками. Але там стоїть потужний катер С сто, догниває. Катер з водометами, який би запросто міг проламувати цю крижинку і переправляти людей в такому стані, якщо вже ми не спроможні дві країни побудувати тут міст.
Але ж, але ж, найближчий пункт пропуску звідси — це Могилів-Подільський. Це майже п'ятдесят кілометрів ось такою заметіллю. Дуже важка дорога. І головне, що зараз автобусного сполучення туди немає. Цілий день. Це